Це ранкове сонце, що відбивається у колосках пшениці.
Це кожного дня відчувати єдність нашого народу.
Це пісня, яку співає душа, коли чуєш звуки нашого гімну.
Це можливість говорити українською мовою і бути почутим.
Це коли мрії не мають кордонів.
Це свіже повітря Карпат та шум хвиль Чорного моря.
Це гордість за минуле та віра у майбутнє.
Це прапор, який піднімаєш з гордістю.
Це впевненість, що майбутнє належить нам.
Це сміливість і сила, народжені з любові.
Це кожен новий день, коли ми з вірою в серці будуємо нашу перемогу.
Це можливість навчатись в рідному університеті, знаючи, що твої знання потрібні тут.
Це свято, яке нагадує, що ми господарі на нашій землі.
Це вдячність тим, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Це день, коли ми відчуваємо силу єдності і усвідомлюємо, що разом можемо все.
Усі ці слова про нас та про тих, хто щомиті захищає нашу свободу, про тих, хто віддав найдорожче за наше право жити на своїй землі. Сьогодні ми святкуємо день, коли ця мрія стала реальністю.
Вельмишановні колективи нашого університету, щиро вітаю вас з головним святом нашої держави – Днем Незалежності України. Нехай ваша праця, ваша віра, ваша сила, ваша любов до рідної землі будуть тією основою, на якій ми з вами будуємо історію нашої країни. Слава Україні!